Сидим з дружиною вечеряємо, нажарили м'ясо та й думаємо. Йоханий бабай, а де ж наш третій гость? Немає нашого кота. Опять пішов гульки. Ми його лікували, лікували, але все-таки загуляв. Ну, мужики вони такі, бачите, жінки, так що дивіться уважно, боже.
Вже і весна пройшла,
Да, весна пройшла, ну все одно вони гуляють. Ну нічого, старість прийде, потім я запитаю, де його пенсія.
і запах м'яса навіть не покликав.
Да, що, що в трудовій книжці в нього написано, то нічого. А сьогодні таке, таке м'ясо, як значить йому оселедець там е, кільку, да? Він приходить. То зараз покажу, що ми, що ми вечеряємо. А тут ось така краса. Картошечка з сиром, печена домашня. Курочка стегно. Дружина ось зробила кабачок. З кабачка такі коржики, помідорчик. Така начиночка гарненька, салатик, картошечка теж он печена. Тож, що нам потрібно? Усе по-справжньому, все по-сільському. Щас наїмося та й підемо відпочивати. Може, ви мені скажете, Ігор, та що ти там готове м'ясо купив з дружини, що ти нас обманюєш? Щас я вам все буду показувати. Все, у нас кострик догоряє. Тож, усе по-справжньому. Тож відпочивайте, бережіть себе, вечеряйте, любіть один одного. І ми будемо разом з вами вечерювати. Тихої вам всім ночі.
Смачного.
Смачного, пока-пока.